Дулючи віно, надулючи віно, надулючи мені до рани.
Файно, файно.
Сергійку, де будеш Новий рік здибати?
Та як де? У Христі смереки. Бо в неї родичі їдуть десь у гори на Новий рік, і у мене знав, що зможе получиться.
Та я чув, що мій друг Штефан буде в неї зависати.
Алло, Христя, скажи мені таке, а що це Штефан Луник буде у тебе на Новий рік тусити? Га. Ну то добре. Добре, Христя, давай, давай.
Ну, ти що там є?
Штефан буде, але я буду перший.
Що перше?
Ялинку буду вбирати перший, бо той, хто ялинку вбирає, той газда у хаті.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the
Здорово, бахури! Купіть DVD.
Чуєш, а які формати читає?
Blu-ray MP3.
А флешку є де пхати?
Все нормально, дирка велика, все, що хочеш, то пхай.
А кіко хоч?
Прицеп дров і забирайся геть.
Клади це тут на стіл, ти будеш ти хаті, ти забереш тамо за стайню.
Ну дивися, Штефан, ти крутий пацан, продвинутий, все про всіх знаєш. Я ото одної ночі не спав і думав, як оце колись дівки не брили ноги. От якийсь хлоп узяв її, повів на сіновал, провів проти шерсті. І що далі з ним робити?
Як що робити? Шмалити?
Як шмалить?
Як як? Береш сирник і шмалиш, не знаєш як, що?